А ми не стали на коліна 24-го. Тоді вся об'єдналась Україна в нерівносильній боротьбі.
Був ранок, шон, шолодкошоні, спокійніше меду яблук шалив, але дзвінок із прикордоння його тривожно перебив.
Летіли з чорні проти у сутінках на западні від полоси вночі ногам дістало глибший слід.
Вони ж не знають ні про Гонту, ні про Сірка, Залізняка. Відкрили тут рядочку фронту, іч потягнулася рука.
Вони не знали ні про гени, ні про святу козацьку міць. Завили, загули сирени, забили дзвони із дзвіниць.
Повстали бідні та багаті, святі та грішні піднялись, щоб в нашій українській хаті чужі девізи не велись.
Явилися новітні гонти, Мазепи, Іскри, кобзарі, щоб українські горизонти не потоптали злидарі.
І дим стійкий присмак солі на кожній зраненій душі, і прояв до грудей любові, що затуляє від ножі.
Що оберігають від снарядів, що найцінніше віддають. Згадайте, як були хто падав, а там піднятись не дають.
Сусіде, повертайся додому, бо не про тебе ці край віки, ще не вдалося із нами виграти бої.
Нас герць козача, нас свобода, нас душі повні теплоти до українського народу, а ти, вороженьку, а ти. А ти у немощі стулився, казав, що сильний бачиш, ти і програєш, якби не ми, бився в неоголошеній війні.
І відступаєш крок за кроком, лише своїх бійців тіла, фронтам кидаєш ненароком тобі сидити тонни зла.
2 роки вже з тієї ночі, з того ранку і з того дня, і коли ми всі відкрили очі, переконали, що війна.
2 роки болю і страждання, 2 роки суму і жалю, надії ще і сподівання, і в серці віри кришталю.
2 роки безстрашних днів,
Безсонець і труни, і квіти для могил, внутрішні душі і особистості, і поранені суботі крила.
Багато це, два це багато, нам жити, сіяти, рости, ходити в гості й співати, натомість лиш одні хрести.
Багато це занадто дуже. Та й шукав вже який своє, і ворог не шкодує хліба і не шкодує у боях.
Ні щору, ані наші гори, ні храми, ані вівтарі руйнують, палять, б'єм, горнем, все від зорі до зорі.
Та ми ніколи не програємо, у нас козацька кров, і ми за серпом, ми за Мамаєм розірвемо ворожу нить.
Ми за Шевченком і за Стусом в свому домі не чужі, накриєм ще столи обрусом із білокам'яної паричі.
Заспіваєм, обнімемось, ще благословіть нам задзвенить, і перемоги ми дождемось за рік, за день, годину, мить.